Спідню білизну для захисників, які перебувають у шпиталях, відшиває місцева жителька Любов Кравчук. Працює вдома.
Середина зшивається, потім я зшиваю, щоб швидше було, кожну нижню частину підшиваю. А потім середину зшиваю, от, і по кругу. І воно виходить і швидко, і швидше набагато. Бо так я шью десь півчаса труси, а так можу другий раз за час можу три пари пошити.
Розповідає, спідню білизну шиє із бавовни та штапелю. Тканину або ж стару постіль приносять волонтери, допомагають і швейні фабрики та друзі.
Матеріал от, постирала, покроїла і ще стараюся до кінця неділі його все пошити.
Спідня жінка відшиває трьох розмірів, найбільший – 54-й. Його, каже Любов Кравчук, замовляють найчастіше.
Раніше ми шили чуть меншого розміру, по длині меншого, потім дали більшу викройку. І зараз ми шиємо для хлопців госпіталя, передаю трохи і на передову, якщо там заказують. От, і трошки більший розмір виходить, вони ширші, мабуть, удобніші.
З перших днів повномасштабної війни плела маскувальні сітки. Коли ж дізналася, що у шпиталях, де лікують оборонців, не вистачає білизни, взялася за її пошиття. За понад рік, розповідає, відшила та передала до 1000 пар спіднього.
6-7 в день я шью.
40 пар спідньої білизни, відшитої за тиждень, Любов Кравчук принесла до волонтерського центру «Вінсоларт». Волонтерка центру Олена Бахіна каже, спідню білизну бійцям передають не лише у вінницькі шпиталі, а й на передову.
Такі нам трусики гарні приносить наша Любочка. Ми їх все пакуємо навіть у кікімери, ми передаємо на фронт хлопцям, ми передаємо у госпіталі.
У Любові Кравчук у лавах ЗСУ служить донька, тож, каже, аби відволіктися від поганих думок, у свої 73 шиє. Хоча працювати за швейною машинкою і важко, та думки про перемогу надихають і дають сили.
По дому, особливо літо, коли дуже жарко, тоді зимою то воно якось, знаєте, легше йде. Але, знаєте, треба, треба і треба. Дав би Бог, щоб вони нам були здорові.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.